Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear.
Усіх вітаю. Сьогодні хочу вікна вам показати, як людина гарно зробила, але не до кінця. Я хотіла ще декілька днів почекати, щоб вже закінчену роботу показати, розповісти, кадрики вставити, як було, як стало. Але погода наскільки змінилася, і я тільки що з батьками попрацювала годин 6. Такі порядки в садку навели, ну це я вже попереду вам покажу. А сьогодні я хочу похизуватися вікнами. Людина наскільки все рівнесенько вивела, постаралась, зробила, просто майстер своєї справи. Спеціаліст, людина з золотими руками.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own.
Ось пінку пообрізала, отак підготовила, тепер будуть шпаклювати, там, ну, все як потрібно робити. Отут уже погрунтувала. Ви знаєте, що недавно я поставила десь місяць назад нові вікна із фірми Стеко. Вони привезли за розміром набагато менше, ніж мої вікна. І тут майстри намагалися їх встановити. Дуже багато пустот залишалося і знизу, і зверху. Цей чоловік, що робив мені відкоси, знає свою справу. Швидкий, хваткий. Прийшов, поміряв, подивився, знає, який стройматеріал, сів на свою машину, поїхав, купив, привіз, чек уже готовий, ти просто оплатив Швиденько береться за роботу, і робота кипить. Я думала, одне вікно цілу неділю будуть робити. Та за 4 дня вивели всі вікна, ну, звісно, не дороблено ще буде робитися. Ви бачите, яка погода. Вітряно, хмари налетіли, сьогодні така погода. Я думаю, поки дощом не наквасила, не намочила, я швиденько вийду, вам покажу. Я знаю, що найцікавіше людям це ціна. Всі питають ціну. Я точно не можу сказати. Вікна за розміром в усіх різні. Хтось хоче дешевший варіант, хтось хоче набагато дорожче. В мене десь одне вікно приблизно вийде на 5 тисяч гривень. Якщо в хатинці я стройматеріал дешевший виберу, то навіть, можливо, і трошки вийде дешевше. Але приблизно з моїми вікнами, я вже не пригадаю, скільки там, метр 40 на 90, невеличкі у мене вікна, вони в мене набагато більші, але я ж говорю, фірма Стека недобросовісна. Дуже часто не ті вікна за розміром привозить, які людина замовляє. Люди з мого селища підходили до фірми Стеки, брали телефон і багатенько людей хочуть поміняти вікна. Так. І навіть писали на Viber: Іра, а відкоси, яка ціна, що потрібно. Тобто люди цікавляться. І я думаю, цей спеціаліст, який якісно, гарно робить, на ваш смак. Хочете дешевше, хочете дорожче.
Я ж дорожче.
Думала, що тут нічого робити. Вікна вставлять і забула. А потім, коли глянула на ті стіни, як воно все розбите, розкурочено, кирпичики торчать, в хатині обої порвані, я зрозуміла, що до вікон ще треба зробити відкоси, які також не дуже дешево стоять. Значить, з чого ми розпочали? І що потрібно взагалі для цих відкосів? Шпакльовка, ґрунтовка, сіточки, куточки. Багато чого потрібно. Я ніколи не сталкувалася, як роблять вікна, відкоси. Тим паче у мене все кривенько і набагато більше всього потрібно. От просто глянути на це вікно внизу. Так як вікна привезли мені менші за розміром, то там пустоти було, що людина говорить: Іра, можна ж було кирпичиками заложити, ну хто буде там закладати? З фірми Стеко швиденько приїхали, вставили вікна і поїхали. А всі оці пустоти тепер робота цього майстра. Дякувати йому велике, тому що бачу, що людина знається на цьому. І татко приходив, я, до речі, покажу. Ну, він так про щось подивився, потім сказав, що да, Іра, я б так не зробив, як Ігорьок. Ігор звати людину. З його дозвілу я трошечки познімала.
Подивіться на це рівнесеньке віконечко, так як в мене хата, все було кривенько, і мені утеплювали, клей наносили чи шпаклювали. Просту людину я попросила, не дуже вона цим займалася, уміла. І, звісно, тут не виведено було все хвилястами, хвильками йшло, і ось розводи, які фарбою не годиться звичайною фарбувати. Ще й вікна маленькі розміром, дивіться, скільки тут пустот. І людина зняла оцей підвіконник, пінопласт туди поклала, пінкою задула. Оце отака ширина, ще ж плюс оце все. Сендвічі, як правильно називаються, пінопластами наклеяла на пінку, клей, оці всі сіточки, ґрунтовочкою змазували. Тобто робилося все як положено. Робимо, стараємося. Дивіться, скільки кусочків нарізаних пінопласту, якщо правильно я говорю. Ліса, дякую сусідам, поділився, бо у нас там розхитаний у татка є, на нього не станеш. <laughs> Хитаєшся, як на карусельки. А це ось добротно на колесах перевозимо, буває переносимо, як трояндочки я там підрізала, бо заважали, і в трояндах носили. Браво! Бравісімо! От. Інструментів, звісно, людина привозить з усім своїм, і якщо щось потрібно, їде до магазину, саме купує. Ну, це наскільки приємно, і де такого майстра знайти. До речі, якщо кому потрібно з нашого селища або неподалік, людина дозволила поділитися телефоном. Єдине, що прям завтра не приїде, тому що попереду ще у нього одне замовлення, ну і в мене ж закінчити ще в будиночку. Ось, дивіться, яке віконечко. Ви пам'ятаєте, яке жахливе в мене було? Навіть помічає всі дрібнички. Говорить Іра, по-любому оце треба прибирати, тому що тече ржавчина, і якщо хату пофарбуєш, ну це буде жах. Я згодна повністю. Людина спілкується, підказує, кличе, якщо щось спитати, пояснити. Тобто радиться, без уваги тебе не залишає. Отак би сказала, яка краса, як гарно, як згадую, як було. Тут ще все розітриться, воно ще й Кольором буде відрізнятись, тому що це ще не закінчений варіант. Тут ще буде робитися. Всередині в хаті не розпочинали, тому що до ладу треба довести це. Людина і на державній роботі працює, і у вихідні виходить. Я говорю, оце за 4 дні всі вікна. Кадрики трошечки, як працювала людина, я вставлю. Ну, ми поговорили, людям треба показати майстра, <laughs> як він працює. Обов'язково, друзі, без цього, тому що хочеться запросити людину добросовісну, відповідальну, яка по-доброму, без нервів, і поспілкується, і пояснить тобі все. Ви знаєте, вікна я ставила без коробків пластикових, тобто євровікна вставила, а коробки дерев'яні мої залишилися. Дуже важко було вибивати, в мене там повністю коробок вмонтірований в кирпичі, а людина прийшла, глянула, говорить: Іра, та можна було і вибити, і все зробити. Ну, хто це робитиме? Фірма Стеко, я ж говорю, вони вікна вставили, ніхто цим займатися не буде. Це потрібно, мабуть, щоб і майстер по відкосах, і ті, що вставляють вікна, <laughs> разом працювали, щоб одні коробки витягнути. Я навіть не уявляю, друзі, це робота, я вперше з таким стикаюсь і дуже цьому рада. Я дуже рада, що доля так розпорядилася. Тому що якщо б мені сказали, що до вікон, які я буду вставляти, ще плюс робити відкоси, я, мабуть, би не наважилася на ці вікна ніколи в житті. Тому що вікна 40-50 тисяч, от 7 вікон, і плюс відкоси там 40-50 тисяч, я не знаю, скільки вийде вся ця робота в общем. І це крупна сума буде. Ну, у долі на мене свої плани. І слава Богу, <laughs> бо була б я з вікнами, які випадають, прогнивші.
Ага, тут надо.
Що?
Долбоёб.
Перфоратор, да, по?
Ага.
Ще не затерто, кольором відрізняється, ну воно й буде відрізнятися. Тут навіть ще людина пояснила, що як будемо фарбувати будинок, потрібна структурна фарба. Тобто там уже пісок входить, і фарба не просто буде помазана, а нібито видавлена кусочками. Давайте покажу вам загальною картинкою, як це все виглядає. Ну, я думаю, тут ще все буде ж затиратися. Основну роботу зробила. Ось бачите, тут одна сторона ще не закрита, а ця вся вже промазана рівнесенько, це все прибереться. Тут буде ідеально. Я бачила роботу в інших людей, які мені рекомендували, і не в одних.
Як працює ця людина? Я ж говорю, швидко, золоті руки просто. Все тут витираю я, він просить, підбирає за собою. Деякі пінопласт все літає між трояндами, залазить туди в кущі. <laughs> Все прибирає, тут таке було. Ну, друзі, все не вдалося позаснімати. Ось, оце отака робота. А тут що? Та тут краса, тут була дирка. Коли вікна вставляли, отут ляпота супенки поставили, щоб оце підвіконня трималося і не прогиналося, бо, говорить, трісне. До речі, вони коли ставили, в кухні перегнули підвіконник і ну, дещо наробили з цими віконечками. Ну, а так, дякую, гарно все. От. А тут людина он, з усіх сторон все закрито, ніде дирочок не буде. Дути точно не буде. Тепло, в хаті нічого не чути. Дякую майстру і дякую людям, які порекомендували мені. Дуже хороший чоловік. І я рекомендую також. Ну, єдине, що ж потихесенько, тому що, звісно, в перший день, що ми розпочали, це з оцих трояндочок, тому що вони заважали. Ліса чи козел, хто як називає їх, не ставали. І я дуже багато там зрізала. До речі, гілочки он лежать, я ніяк не поприбирала. Тут не до гілочок було. Поки людина працювала, я клумби, як бачите, все до ладу довела. Тут, та тут все он прополола, повиривала, одні ехінацеї з хосточками залишились. Який порядок! І на вікнах порядок, і в душі порядок. <laughs> Засніму ж, покажу, яка краса осіння, кінець трошечки колір міняють, буває під снігом засипи, і отакі гарні чіпіндело такий набитий, обожнюю його, мені ото Мінерва фіолетова подобається і чіпіндейл.
Вересня. Красуня.
Ну і червона гарна. Вони всі трояндочки гарні. Ну, оця ландурушка. Ну, оце половину треба переполовинити зараз, тому що будуть десь отакі, і прийдеться трошечки підрізати їх.
Ліса.
Все відросте, все буде гаразд. Так, мої хороші.
Зараз принесуть козел нам, да, Масюля? Вона вже звикла, вона вже не боїться. Горіхи я винесла зрання. Я вже сьогодні в батьків була, попрацювала. Зараз 10 годин ранку, горіхи сохнуть, перемішала. А ми займаємося сьогодні віконечком. Будь ласка, схватив дерево з металевим профілем, переніс. <laughs> І зараз ніжки принесу. То це такий вузенький, гарний. Я думаю, там троянд небагато обріжу. Я поки що не чіпаю, щоб бачити, скільки відрізав. Нам повезло, що погода благоволила, дощів не було, сонечко, в обід тепло, увечері прям прохолодно.
Гарно
Оце все розповіла, показала, що змогла. А зараз ходімте до батьків, сходимо фундучок з Ігорем викопаємо. Він допоможе, тому що на фундуку бажано коріння, щоб залишилось ціле.
капати, тому що
Воно стержневе, довге, ну, трошечки розпушується і бажано викопати добре, щоб коріння не було переломано. Кущ фундука тоді швидше піде в рост по весні. Якщо сильно переломити коріння, він дуже довго буде стояти, поки наростить оцю кучку вже не стержневу. Батьки дозволили в канавки викопати два фундука, але вони там так щільно і міцно ростуть усі, що там не два фундука, там вийде їх і більше, бо просто під листям не видно, що фундук прямо біля фундучка пророс.
один
Фундук піде навіть два фундучка. Зараз викопаємо рівненько їх, щоб коріння подивимося стержневе, чи розрослося парничок татковин. Два фундука треба викопати. Земля як глина, попробуй ще викопати, да? Воно сухуче. Ага. Корінь дуже глибокий, там в основному бокових немає, а всередину вглиб іде сантиметрів 30. Так, уже пішов один. Угу. Що воно тут?
Ще рано.
Не спіши потихоньку, щоб не тут не травмувати. А, їх тут двоє, да, я думала один. Угу.
А ось горіха, для того корінь.
Так забирай горіх, посадиш собі. Там натикаєш де-небудь, зробиш ямку.
Ні, сам не на горіх. Бачиш, де кого вирос.
А, да. А, ага.
Десь шелуха тільки що.
Да. Ні, давай з цієї сторони, це капець. Попробуй викопай. Маленький саджанець 20-сантиметровий. Друзі, там коріння.
І коріння непогане. Один викопали трошечки, низ коріння відірвали, ну нічого ж, да, нічого страшного, воно розростеться. Ви бачите, який довгий, попробуй викопати, ну, тому що земля тут суха, як глина. Бажано два горіха садить, три кущі, щоб вони переопилювалися, і тоді багато плодів буде. Якщо один посадить, то горішків або взагалі не буде. Ну він то переопилюється, сам себе запилює, але дуже мало, тому що жіночі сережки вже відцвітають. Клас! Да. А чоловічі, чи навпаки, жіночі, чоловічі вже закінчують пилить, а жіночі тільки. Так, тепер ходім, я покажу тобі, як його формувати. І... О, диви, три саджанця, прекрасно. А я ж говорю, оце саме клас, коли воно таке. 30 сантиметрів, будь ласка, і то не до кінця, що там без сантиметрів 5, мабуть, ще торчало. Все. Поки татко з мамою не бачили, ми тут похазяйнували. <laughs> Оце три фундука, вони прекрасно будуть плодоносити і опилювати один одного. А тепер я зараз покажу, як татко формує і як я формую.
Якщо його посадити в воду.
Попробуй. Викопали кущі фундуків, батьки і не бачили, ну вони дозволили. Нехай гарно проживають і радують людей смачненькими, солоденькими горішками.
Бувається. Принесла.
Принесла додому, поставила у водичку, нехай напитається, бо там дуже сухо і земля якась глиняна. Треба, щоб у воді постояли гарні саджанці. Три штучки, здається. Нехай добре приживається, швиденько в рост ідуть і якнайшвидше густенько зав'язую плодів, щоб горішків багато було, крупні, солодкі. Звісно, дуже б хотілося до морозів закінчити роботу на вулиці, тому що коли холодно, воно й не підсихає, шпакльовка, ґрунтовка, ну і холодно працювати. Сьогодні людина на роботі, тому завтра прийде і будемо продовжувати. Тут гарно буде, тому що я бачила, як він у людей поробив і колодязі, і сараї, і будинки, і фарбує, викладає, друзі, плитку, електрику. Людина може все, я так зрозуміла. <laughs> Я вийшла, татка зустрічаю. 16 година, телефонує, говорить, доцю, мені так чайку хочеться <laughs> твого. Звісно, приходь. А я сиділа, відео монтувала. Треба сьогодні два відеоролика зробити, тому що вікна робимо, і я не встигаю. І я попросила, щоб він приніс мені хоч одну сапку. Лежать у нього, він взяв зробити їх, одреставрувати, щось він заходився. О, він уже йде. О, взяв, ура! Ура! Ой, він без футболочки. <laughs> Ой, класно, диви, ти одну зробив, па.
Та це мамка каже, мені треба, а твоя я не робив, не наточив, воно.
Це заходь, па, сідай, бо в тебе голос. Заходь. Голос сів, ледве живий. Пиляє, то горіхи воловські, то що він говорить.
Я сьогодні навів.
Наробився так, що й голос сів, говорить не може. А сапка я позавчора, учора хотіла прополоти, підпушити деякі квіти на городі. Пройшлося, немає сапки ніде. І сьогодні в квітник.
А що це в нього за техніка? А, этот, наверное, долбойоб.
Що, перфоратор, да, па?
Ага. Так а що він этот, коли він привіз оце?
Ходім, глянеш.
Що?
Вікна. Чи потом?
Він уже зробив?
Друзі, не повірите, зараз буде шок. Зателефонувала мама, нічого не знаю, щоб зараз татко повернувся додому, бо вона посмажила картоплю, вже охолонула і салат зробила. Не встигли ми ні чаю, нічого зробити, я тільки в черпачку водичку <laughs> закип'ятила. І він говорить, ні, я піду на смажену картоплю. А це він не бачить, бачите, як зігнувся, стоїть, він тримається. Не може він вже не стоять, я не знаю, як вмовити, щоб він відпочивав. Він ще не бачив, я це прийшов подивитися.
Звісно, це воно не ровно, йому треба, щоб він рівно одрізав і все, а так треба.
Да, ну а я ж тобі прошу. А ти подиви, як він отам внизу зробив.
Го.
Ти бач, фірма прислала маленькі вікна. У мене ж то вікна набагато більші. А вони прислали малюсінькі. І там отака пустота 20 сантиметрів. А людина й каже, а чого ви кирпичом не заклали, як воно буде? І він, он, бачиш, наліпив.
Ну, це лучше, ніж кирпич.
Ні, ну.
Кирпич як положиш, до нього щось зробити, воно висиха, і там обов'язково пів міліметра тріщинка виходить.
Угу. Угу.
А тут не сідає, тут тріщинки не буде.
Угу.
Задувати не буде. В общем, пока.
Пока, па, прийдеш на чайок, іди їж.
Як їли, пили, молоду бачили, вон. Все.
Ну, він сьогодні не прийде, бо він уже.
Ні, сьогодні я не прийду.
Та я знаю, ледве тримається. Сапку таке приніс мені <laughs> і пішов, напився чаю. Ну, ладно. Хай вже як буде, так і буде. Татко, звісно, зрадів, що смажена картопля буде. Ой, говорить, як давно нас не було. Притримуються здорової їжі. Кушають потрошку всього, але все-таки не все підряд. Сонечко яке яскраве, тепло. 16 година зараз. Троян. О, ти куди пішла? Траву їсти. Травичку буде їсти. Заходь, заходь, давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Це Пале Ройоль називається троянд. До троянд обов'язково підходжу, поки вони квітують, поки є. О, і курочка бігає. Знову пускаю, поки шкоду не роблять. Ти куди пішла? Куди ти пішла? Ой, уже щось розгребли. Уже, я дивлюсь, земля свіжа, десь щось побачила. Ну, вона, якщо запам'ятала, що там сосновий опад, все одно буде приходить гребсти. Да. Ой ті господи, ой ті господи.
І не дається, щоб гладила, але й не відходитиме. Буде оце біля мене крутитися. Ой, розбудила. Працюємо допізна, уже робить відкоси, штукатурить. Працює, нічого не видно в хаті, а на вулиці ще трошки світло. Оце роботяжка. І кожного разу сутінки спускаються, а ми працюємо.